Як отримати електронно-цифровий підпис безкоштовно у дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ти не являєшся клієнтом приватБанку? У цьому відео я детально розкажу, де і як можна отримати ключі цифрового підпису, а також покажу детальну інструкцію, як його згенерувати, якщо ти не є клієнтом приватБанку. Привіт! Мене звати Марія і ви на каналі бухгалтерського сервісу «Зроблено». Я вас дуже прошу не забути поставити лайк цьому відео, якщо воно буде для вас корисним, а також переходьте на наш канал, у нас дуже багато цікавої і корисної інформації. Я вже розказувала про один з найпростіших методів генерації ключів електронно-цифрового підпису через сервіс А Ц С К через приватБанк. Але для цього ви маєте бути клієнтом приватБанку. Що ж робити, якщо ви таким не являєтесь? Мова піде про онлайн-сервіс «Вчасно», за допомогою якого підприємці вже не перший рік підписують документи між собою. Електронні підписи, отримані через банківські системи, мають ті самі можливості і той самий захист, як і ті ключі, які отримані через онлайн-сервіси як «Вчасно» або через держпослуги. Тобто будь-які ключі, отримані такими методами, є захищеними і ви можете з ними працювати в електронному кабінеті та подавати звітності, а також підписувати будь-які документи. Тож обирайте, який варіант саме зручний є особисто для вас. А далі я вам покажу інструкцію, як згенерувати електронно-цифровий підпис через онлайн-сервіс «Вчасно». Потрібен вам буде комп'ютер, дія на телефоні, а також три-чотири хвилини вашого часу. Поїхали! Отже, що ми робимо? В пошуку Google вводимо «Вчасно», натискаємо на першу вкладку «Вчасно», далі «Рішення», «Вчасно КЕП». Далі у вкладці КЕП вибираємо «Хмарний КЕП». Далі прокручуємо трошки вниз і бачимо «Фізична особа замовити КЕП». Натискаємо на цю кнопку і натискаємо на «Отримати КЕП». КЕП фізичної особи або ФОП, натискаємо «Отримати». Далі вам потрібно на телефоні відкрити застосунок Дія, вибрати «Сканувати кю ар» і відсканувати цей кю ар-код і натиснути «Підписати». Після того, як підписано, вводимо ваш номер телефону, натискаємо «Підтвердити» і на ваш номер у Viber буде надіслано код, який потрібно буде ввести. Після цього вас попросять придумати пін-код, це є пароль до вашого електронного підпису.
Після цього електронний підпис буде збережений у вигляді файлу на ваш персональний комп'ютер. Цей файл, який буде збережений на вашому персональному комп'ютері, ви не зможете його відкрити за допомогою будь-якої програми. Він є для того, щоб ним підписувати договори і документи, а також для того, щоб подавати звітність та працювати в електронному кабінеті платника податків. Насолоджуйтесь! Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео. А також у дописі до цього відео я залишу посилання на наш телеграм-канал та інстаграм. Підписуйтесь, там дуже багато цікавої і корисної інформації. До зустрічі!